Всім доброго дня, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні у нас в продажі з'являється Renault Zoe дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. сорок один кіловат на годину батарея, двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, чотирнадцять тисяч доларів ціна у нас на майданчику на цей автомобіль. Цікава машинка, тому що вона нова, дев'ятнадцятий рік і плюс дуже маленький пробіг. По суті, це новий автомобіль з салону з мінімальним пробігом. Отже, ми маємо передні протитуманні фари. У нас стоять такі сталеві диски п'ятнадцятого діаметру з гумою сто вісімдесят п'ять шістдесят п'ять ер п'ятнадцять. Гума в нас Michelin Energy, і причому це гума спеціально розроблена для електромобілів. І я так дивлюсь, що, скоріш за все, ця гума йшла з заводу, що тут навіть вона не мінялась, подивіться. Дійсно, Michelin спеціально розроблений для електромобілів. Круто. Отже, у нас в автомобілі є безключовий доступ. Це ми маємо, у нас електропакет, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, регулювання фар. У нас така прикольна штучка є, це кнопка роз'єму для зарядки. Отже, двадцять одна тисяча пробіг, автомобіль привезений з Німеччини і стан у нього ідеальний. По салону ніяких нарікань немає зовсім, машина пахне новою машиною, машиною з салону. Отже, ми маємо ISOFIX навіть на передніх сидіннях, позаду це звичайно ми маємо, але у нас ISOFIX навіть є попереду. Отже, автомобіль цікавий, новенький, нічого в нас не затерто. Бачимо, у нас встановлено власником тонування, щоб не сліпило сонце та автомобіля зустрічні. Тонування у нас вкруг. Е, у нас така коробка передач, автоматична, звичайно, всі електрокари на автоматичних коробках. Маємо екорежим, маємо ліміт швидкості та круїз-контроль. Маємо такий клімат-контроль, е, у нас система мультимедіа і у нас навіть є керування цією системою з е, керма. І причому у нас є керування голосом автомобілем. Отже, маємо передні противотуманні фари, бачимо тут блок управління світлом автомобіля. Отже, дійсно дуже класний стан. І подивіться, тут дуже багато місця зверху. Машинка маленька, але дуже-дуже простора всередині. Чимось мені нагадує Smart. Smart, він такий маленький ззовні, але всередині велика простора машина. Отже, давайте перейдемо до заднього ряду. Відкривається у нас ручка так, доволі цікаво. Все це зроблено, як я думаю, для аеродинаміки, щоб були, щоб була максимально маленька витрата кіловат на годину автомобіля, щоб він більше проїжджав. Для електромобілів аеродинаміка – це ключове. Отже, маємо систему ISOFIX позаду. Подивіться на стан автомобіля, топчик, машина з салону. Маємо такі класні дверні карти, подивіться, з білими вставками, прикольно виглядає. І також маємо багато місця для голови. Місце позаду воно є, його небагато, але для голови тут місця дуже-дуже багато. Отже, маємо такі паски безпеки. Цікаво, вони у нас розташовані. Один пасок у нас тут розташований і два паска для двох пасажирів ще зверху. Отже, у нас ще є складання. Як ви бачите, ми можемо скласти задній ряд сидінь і перевозити негабаритні вантажі. Давайте перейдемо до Багажнику. Багажник у нас доволі таки просторий. Я думав, що він буде менше, тому що у нас батарея. Але подивіться, у нас поглиблення, яке є, як в звичайному хетчбеку. Я б не сказав би, що він маленький. Маємо таку зарядочку, яка йде в комплекті з автомобілем. Вона оригінальна, Renault, від двохсот двадцяти вольт, такий блок управління і у нас такий порт. Бачите, так. Оригінальна зарядочка, топ. Складання сидінь вже є, як я сказав. Місця тут достатньо, і я б не сказав би, що його тут мало. Отже, так виглядає автомобіль. Ціна на нього чотирнадцять тисяч доларів. Я вважаю, що це топовий варіант. Якщо ви десь живете за містом, ви катаєтесь постійно місто, за місто. От іменно такий змішаний режим їзди, якщо у вас є своя розетка вдома, ця машина саме для вас. Супер, вона маленька, вона проворна, вона, у неї сорок кіловат батарея, вона не буде заряджатись довго. Якщо у вас стоїть зарядка вдома на шість кіловат на годину, то за вісім, за сім годин, ну, край, це дійсно ця машина повністю заряджається. Отже, супер. Запас ходу в неї близько триста кілометрів плюс-мінус, дивлячись від температури навколишньої середи. Ціна чотирнадцять тисяч доларів. Якщо він вас зацікавив, приїжджайте до нас, ми проведемо тест-драйв, ми вам більше покажемо його, розкажемо, пригостимо вас кавою. Ми знаходимося на вулиці Софіївська, дев'ятнадцять, що в Білогородці, Київська область. Отже, чекаємо вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня.